В грудні сорок дев'ятого року вночі прийшли, хтось стукає десь в другій годині. А я мав домовленість із сторожем, що як він скаже дозорця по-польськи, то значить, що він сам іде, то не, не страшне. Але як він скаже дворник, то щоб я знав, що то як, якась нечиста сила. І стукають в, у двері, я питаю, хто? Дворник. А, що то є? І відразу війшли, я відчинив, війшли ен ка ве дист, старший лейтенант і капітан, але то був комендант охорони, і два вояки в зелених шапках, тобто ка ге бе. Крім того, якісь цивільні особи, дві і жінка одна. А жінка то була із тих, із того дому, яка була прикликана як свідок. Ну от, сідайте на крісла, от так як ми, руки взад. Я, два брата і дві сестри зі мною мешкали. Ну, сіли і питає, зброя є? Нема. Е, е, література є? Є. Богословська література є? Є. Ну, після тих слів, е, от ви збирайтеся, будете, поїдете в, в далекі області Радянського Союзу. По-російськи сказав. Ну і я тоді відітхнув. Думаю, е, то не арештований, тільки вивезений. Маєте дві години до розпорядження, пакуватися, можете взяти кожний пів, пів сотнера, ну, сто п'ятдесят кілограмів речей, і за дві години приїдуть, приїде машина, поїдете. Ну, почали збиратися, всі зібралися, та ми зібрали більше. І сестра моя була кровчиня, вона забрала машину свою. А решта то так от що попало.
І куди вас вивезли?
І нас везли, вивезли до, тут на, називалося Полтевна, чи Пелтевна по-польськи називали, то була тюрма. І туди, тут вона завезли, то ми тут були, здається, від сьомого до тридцять першого грудня. Ми тут сиділи. Спочатку ми, як переселенці, що ми нас переселяють, а нам сказали ясно, ви знаходитеся в тюрмі.
І тридцятого, властиво, ну десь тридцятого або тридцять першого дали вагонів, і нас в чорних воронах вивозили до, до вагонів рано. А ввечір, тридцять першого, значить, десь вночі, коло першої години вночі, поїзд опустив Львів. Якраз ні, не тридцять першого, а двадцять дев'ятого грудня, тому що в день мого народження, двадцять дев'ятого грудня, я тут помилився. І виїхав поїзд із Львова. Ну, їдемо. Куди їдемо? На Магадан. Де? На, на Колиму. Другий Архангельськ. Третій говорять, що в Казахстан ніхто не знає. Ну, але приїхали до Києва. Переїздили через Київ і через шпарки кожен дивився, хотів вийти на Дніпро. І так ми їхали аж до, ну, довго їхали, два або й більше тижнів. В вагонах товарних все закрито було, тільки через шпари ми виділи світ. Їсти нам подавали на стаціях, але брали два женщина і два відра за їдою ходили. Ну і так ми їхали досить довго, а нас не випускали з вагонів. Ну, а коли ми приїхали до Бади, як нас вже вивантажували,
Бада це де? Де це є?
а Бада то є в Читинській області, район Хілокський, і там є е, ліспромхоз в тій е, Баді. І від того ліспромгоспа ще п'ятнадцять кілометрів ліс, і там е, валили дерево і в лісі працювали.
Були ваші бараки. Як
Мене нікуди не взяли, сказали, що я не вмію топір навіть рубати, тримати в руках. А пізніше мене взяли до контори, та я там е, кресленником працював. Мені давали шістдесят, шістсот карбованців в місяць. Ну, то то було багато, тому що деякі в лісі то заробляли двадцять п'ять карбованців на, на місяць. Ну і от через півроку приїхав із Хилка начальник ен ка ве де і сказав, хто хоче їхати в Читу. Вночі, все вночі, вночі. І мене збудили. Тут був зі Львова пасіка, аптекар. Приходить і каже, вас кличе комендант. А що хоче? Та поїдемо до Чити, та й може і вас буде питати. Я приходжу.
Чи я хочу їхати до Читу? А що там робити? Будете спе- працювати по спеціальності. А яка спеціальність? А я роб... працював тут бібліотекарем. Ну, значить, бібліотекарем там буду працювати тут. Ну, вивез через дві, два тижні після того, як він тут був, сказав м- е, готуватися. Приїхала машина е, ліспромгоспу і везли нас по, по одній машині, друга машина до Чити, до Бади на станцію. Тут ми цілий день просиділи, ніч проночували на землі, на піску. Але там горячо дуже літом, так що не, не страшно було. Там сорок градусів тепла є, так що ніч <clears throat> горяча. І так ми переночували, аж на другий день вночі поїзд знов відвіз нас до Чити. В Читі вже ен ка ве де нас чекало. І якийсь той комендант, вже новий, каже, а вам що, на цегольну е, фабрику треба йти, там будете цеглу виробляти. Ідіть, шукайте собі роботу. Ну і ми почали шукати. Він знайшов той самий день, а я з тиждень ходив, та я не міг знайти роботи. Аж пізніше мені хтось сказав, та йди до, на желізницю, там є ж, е, е, заведення шкільне, там тебе приймуть. Я прийшов, я розказав, що є, хто є такий. Подумали, подумали. Та каже, але тепер нема що в школі робити, вже школа замкнена, аж першого вересня. Але подумали, мені дали не першого вересня, а першого липня. Ну. І я два, два місяці не ходив до роботи, але директор, коли я вже появився до школі, в вечірній школі, до директора каже, я тут постійно до вас ходив, у вас не було то. І він мені зарплату включив. От таке було. І я сорок років там відбув. А ні, пізніше я у Улан-Уде був.
Довгий шлях ваш, ваших поневірянь, сорок років.
Ну, та то я коротенько сказав.
Скажіть, будь ласка, чи за цей період, період ліквідації нашої церкви, і от ми маємо дев'яності роки, чи ви вірили у те, що церква вийде з підпілля, чи ви очікували того, що ви будете викладати у духовній семінарії?
Ага. Такої, така думка навіть не могла прийти. Я стрінувся з, з одним отцем, Карп'як, Іларіон Карп'як, прізвище пам'ятаю до сьогодні. Ну і ми почали говорити. А він, а він каже, ми вже пропали.
На силу треба сили, а тої сили нема. А війська повно, всюди, в кожному селі, в кожному місті повно. І дійсно, хто таку силу вижене, коли Німеччина розбита? Нема вже сили, а Америка з ними. Так що всяка надія. От так як у Данте написано, хто тут приходить до того пекла, то вже тратите всі надії. І ми всю надію так само стратили. І ніхто не мав, ну, то так би сказати, на думці, що то щось може е, повернутися. Все, кінець, точка. І більше нічого.
А Бог виявився сильніший.
Але, але я так думав. Я е, люблю географію займатися. Ні одна імперія не, не проіснувала ніколи. І я декому навіть говорив з тих своїх таких довірених. Роз, е, Радянський Союз розлетиться, але не за нашої пам'яті, десь, може, за сто років. Тому що є багато нас, е, меншинств, і все ж таки колись прийде тому крах. Яка була велика імперія Олександра Великого, чи Візантійська, або хоча б то ті нові імперії, як французька, англійська, все розсипалося. Але я не, не вірив в те, що я доживу до того.
Скажіть, будь ласка, ви бачили колишніх семінаристів, з ними вчилися, були їхнім духовним наставником. І от сьогодні ви у теперішній духовній семінарії. Що побажали би ви їм, семінаристам?
Їм. А от нашим семінаристам, що би я побажав, щоб вони такі були, як наші. Тому що уровень виховання, рівень виховання ще далеко не досягає до того самого виру.
Яка найосновніша риса характеру? Що найосновніше вони повинні у собі виховувати?
Ну що, передусім, щоб вони працювали так, як Бог приказав, щоб заховували десять заповідей Божих і щоб були патріотами.
Дякую вам дуже. Слава Ісусу Христу!